Привіт.
Все, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Дозвольте увійти. У нас відеозйомка. З дозволу і без дозволу. Олександр Станіславович, Олександр Станіславович, ви були присутні на акції вшанування?
Ні, не був.
Чому? Скажіть, будь ласка, чому ви не прийшли вшанувати пам'ять оцих загиблих сотень героїв, які віддали своє життя за нашу свободу?
Олександр, значить, будь ласка, не підвищуй голос, по-перше.
Я вас слухаю. Добре.
По-друге, я не міг бути тут, тому що я був відсутній в Олевську на той момент.
Де ви були? Олег хоче знати. Олег запитує.
Я в той момент був у свого батька в Кишині.
Так.
От і все.
Я зрозумів. Чому? Скажіть, будь ласка, чому ще Олег не побачив заяву на звільнення вашої?
А те, що люди загинули, це було вшановано хвилиною мовчання у п'ятницю на нараді з усіма працівниками культури, після цього на нараді з усіма працівниками соціальної сфери нашого району, на нараді з сільськими, селищними головами була хвилина мовчання. Так що,
Ну, це було між вами, а люди, коли всі збирались, можна було і прийти.
Олександр Станіславович, можна було і прийти, але я розумію, добре, добре.
на жаль, я не міг прийти.
Я вам причину буду запитувати, це ваша особиста справа. У знак поваги і солідарності із людьми ми просимо вас написати заяву на звільнення за власним бажанням.
Я абсолютно не заперечую цьому, абсолютно, але в мене є одне єдине питання.
А яке?
Як зробити це юридично правильно?
Просто напишіть заяву, а ми вирішимо вже далі. Тобто ви автоматично знизите градус напруги. Ви ж все розумієте, що ви працювати далі не будете ні ви, ні інші керівники.
Значить, Олександр, я розумію прекрасно, і я ще раз кажу, я не проти написати заяву, але, по-перше, сьогодні цілий ранок ідуть люди, яким треба довідку підписати. Кому мені передати, будь ласка, свої повноваження? Як це вирішити? Хто завтра стане? Давайте вирішувати.
Ми щось придумаємо.
Сьогодні після обіду Микола Андрійович Харченко запрошує керівників політичних партій, вірніше, осередків партії нашого району, для того, щоб цю ситуацію врегулювати. Ніхто за ці посади не тримається. Але давайте не зробимо так, щоб зараз не було кому підписати документи на казначейство на заробітну плату.
Ми це розуміємо. Ми не хочемо, щоб виникала соціальна напруга, повірте.
Ну,
Ось Олексій, я, і послухайте, будь ласка, і ще декілька чоловік, про яких ніхто не знає, зробили все можливе, аби сюди люди не війшли і не спалили кабінети, не штурмували суд і прокуратуру, тому що вони не довели.
так от, я про це знаю.
Ми стали на захист під свою відповідальність.
Я про це знаю.
Тому дякую, що районна рада склала повноваження, всі депутати вийшли з фракції регіонів і там займаються процедурою ліквідації регіонів. Тобто ми Павлюка ось на найближчій сесії знімемо, зараз до нього зайдемо. Хочу вам дізнатися від вас Дядяченко зараз.
Ну, в себе в кабінеті.
Добре, ми вам дуже дякуємо.
Йдемо до нього, все, до побачення.
Значить, Олександр, я ж кажу, що ви не нагнітайте самі обстановку, тому що ніхто ні за що не тримає.
Ні, повірте, Станіславович, повірте, ми не нагнітаємо ситуацію. Люба Олексій, в ту сторону.
Йдемо.
Ганьба комуністам! Доброго дня.
Ні, доброго дня.
Доброго дня, дозвольте.
Доброго дня.
Андрій Васильович, доброго дня.
Доброго дня.
Ми проводимо зйомку, хочемо дізнатися, чому ви не були на пам'яті вшанування загиблих, які віддали своє життя за нашу свободу.
Ось ми спитати, як у вас справи, як вам працюється, як живеться, і чому ви до сих пір не написали заяву на звільнення?
На звільнення сьогодні була апаратна.
Ось людям цікаво, як у вас життя, що у вас нового?
Сьогодні проходила апаратна нарада, і на апаратній нараді я оголосив, дав доручення юристу, щоб він дав мені аргументування про те, кому я повинен написати заяву.
Розкажіть, будь ласка.
І я це зроблю, коли мені скажуть, кому, яким чином я повинен це зробити. Я напишу заяву.
Ви ж маєте право на цю заяву. Чому ми не бачили вашої заяви з виходу з партії регіонів?
Ну, тому що заяву я не тут подаю на вихід із партії. На обліку я стою в Корольовській районній партійній організації. Заява там.
Тобто ви вже написали?
Да.
Ага, це вже добре. Ось, бачите, ми вас не бачили у нас на акції, ми ось вам принесли портрети загиблих, так звана Небесна Сотня, які називають. Ну, щоб ви трошки побачили, хоч узнали щось.
Я бачив ці...
Ви розумієте, що
Ви розумієте, що ви несете теж відповідальність за то.
ми,
Тому що ви були в злочинній організації, яка називається Партія регіонів. І до останнього з неї не виходили. То це дуже вам якось ганьба вам, скажу вам чесно.
Ну, ганьба мені чи ні, це скажуть люди і скаже
вже люди
Уже люди
історія.
сказали,
казали, не переживайте.
Хорошо.
близько 500 людей зібралося в центрі і сказали Дяченко ганьба.
Але... Угу. Але я багато разів говорив і повторю ще раз. Жодна, я підкреслюю, жодна ідея не варто, або жодна влада не варта навіть одного людського життя. На сьогоднішній день загинуло багато людей.
Чому ви, скажіть, будь ласка, чому ви тоді в перший день, коли були жертви, не заявили про це, не стали захист народу, не вийшли проти своєї організації, навіть не вийшли з своєї злочинної організації під назвою Партії регіонів? Чому ви координували діяльність виїзду проплачених активістів? Я про тітушок не буду говорити, бо ще фактів не є, але їздили люди, які тримали прапори і стояли в колоні антимайдану. Це соромно, повірте, наш святий обов'язок людей, які безпосередньо брали участь у бойових діях, люди, які організовували поїздку людей на боротьбу з злочинним режимом, відсторонити цих людей від влади, щоб вони були ганьбою на все життя. Ви розумієте це? Тому що вам ніхто це не пробачить, ні вам, ні вашим заступникам, ні іншим людям, які під вас підлягли. Тому що ви злочинець.
Ну, злочинець чи я, чи ні, є не лише революційна необхідність, а є ще закон, і я вважаю, що верховенство закону завжди повинно бути присутнє.
Верховенство закону, коли Янукович і йому подібних ото в Черкасах на тому гільйотині розірвуть.
Да.
Ви бачили цих людей, які загинули?
Бачу, бачу.
Ми безпосередньо витягували їх з місця події. Мертвих вже. Йдемо, Олексійович.
Ось ми вам лишаємо тут, лиши дві штучки.
Дякую.
Можете поставити свічку, дякуємо, що нас прийняли.
Дякую.
Всього вам доброго.
Будь трошки обережно, добре? Да. Добре. Так, де...
Добрий день.
Чекай, одну секунду. А де Мельник? Скажіть, будь ласка, де Сергій сидить Мельник в Львові?
А внизу.
А ви на Свободі теж є представником партії регіонів? Пане Лисиченко, представником партії регіонів. Скажіть, будь ласка.
Дорогой, я всю жизнь був у нашій Україні і залишаюся головою нашої України. І обраний в районну раду від нашої України.
Добре, скажіть, будь ласка, тоді, якщо ви підтримали нашу Україну або іншу партію, а не злочинну організацію, чому ви не стали на захист прав мітингувальників?
Ну,
Чому ви не перешкодили виїзду проплачених людей на акції антимайдану? Чому ви не дали по шиї таким як Дяченко?
слухай, іди до мене.
Ні, давайте будемо говорити.